Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні ми з вами поринемо у світ французьких романтичних драм. Зібрала для вас десять хороших фільмів, серед яких як сучасні історії кохання, так і розкішні історичні драми. Вічність. Це франко-бельгійська історична драма режисера Чан Ань-Хунга, знята за романом Аліси Ферней «Елегантність вдів». У головних ролях Одрі Тоту, Береніс Бежо, Мелані Лоран. Фільм розповідає про долі трьох поколінь жінок однієї родини протягом століття, від закінчення дев'ятнадцятого століття до наших днів. Валентина виходить заміж у віці сімнадцяти років і народжує шістьох дітей. Вона спостерігає, як її діти зростають та створюють свої родини. Це красива, некваплива сімейна сага. Відпусти. Це фільм режисерки Катрін Корсіні. У головних ролях Крістін Скотт Томас, Сержі Лопес, Іван Атталь. Сюзанна – заможна дружина і матір двох дітей, яка живе на півдні Франції. Втомившись від спокійного життя, вона вирішує відновити лікарську практику. Її чоловік Семюел наймає робочого для обладнання кабінету. Між ним і Сюзанною виникає взаємний потяг, що руйнує спокійне життя жінки. Це сильна драма з трагічним фіналом. За свою роль Крістін Скотт Томас отримала номінацію на премію «Сезар». Дочка землекопа. Це дебютна режисерська робота Даніеля Отея, заснована на одноіменному романі Марселя Паньоля. У головних ролях Даніель Отей, Астрід Берже-Фрізбі, Ніколя Дювашель. Події відбуваються на початку ХХ століття на півдні Франції. Патриція – вісімнадцятирічна дівчина, старша дочка вдівця Паскаля Аморетті. Батько Патриції копає криниці, і вона несе йому обід. Біля струмка вона знайомиться із хлопцем, який переносить її через струмок. Це Жак Мазель, пілот повітряних сил та єдиний син багатого власника крамниці. Красивий і зворушливий фільм, справжній відпочинок для душі. Просто разом. Це фільм Клода Беррі, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Одрі Тоту, Гійом Кане. Одрі Тоту грає самотню дівчину Камілу, яка живе в мансарді старого паризького будинку. Вона знайомиться з мешканцем розкішної нижньої квартири, сором'язливим Філібером. Коли Каміла захворює на грип, Філібер переселяє дівчину до себе. Там вона знайомиться з квартирантом Філібера, кухарем Франком, якого грає Гійом Кане. Він є повною протилежністю Філібера. Фільм розповідає про повсякденне життя і стосунки молодих людей. Цікавий та приємний фільм про звичайне життя.
Франц. Це фільм Франсуа Озона, знятий за п'єсою. У головних ролях Паула Бір і П'єр Ніне. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Німеччині. Анна – молода німкеня, чий наречений Франц загинув під час Першої світової війни. Вона щодня приносить квіти на його могилу. Якось вона зустрічає там француза Адрієна, який також приніс квіти на могилу Франца. Прекрасний фільм. Премія «Сезар» за найкращу операторську роботу. Іржа та кістка. Це франко-бельгійська драма Жака Одіара, екранізація одноіменної збірки оповідань Крейга Девідсона. У головних ролях Маріон Котіяр та Матіас Шонартс. Матіас Шонартс грає Алі, батька-одинака, який виховує п'ятирічного сина. Він перебирається на південь Франції до сестри з чоловіком. Бійка в нічному клубі зводить його зі Стефані, яка дресирує косаток у морському зоопарку. Фільм дуже мене вразив. Для мене це найкращий фільм про справжнє кохання. Фільм отримав чотири премії «Сезар». Довгі заручини. Це мелодрама Жан-П'єра Жене, екранізація одноіменного роману Себастьєна Жапрізо. У ролях Одрі Тоту, Гаспар Ульєль, Маріон Котіяр. Під час Першої світової війни п'ятеро французьких солдатів звинувачуються у навмисному нанесенні собі травм. Їх викидають на нейтральну смугу між двома лініями фронту. Схоже, що всі вони гинуть у наступній битві, але Матильда, наречена одного із солдатів, відмовляється в це повірити та проводить власне розслідування. Режисер стрічки також зняв фільм «Амелі», і цей фільм має схожий візуальний стиль. Дуже красивий фільм. Стрічка одержала п'ять премій «Сезар». Картахена. Це драма Алена Мона, знята за одноіменним романом Еріка Ольдера. У головних ролях Софі Марсо та Крістофер Ламберт. Події відбуваються в Колумбії. Софі Марсо грає Мюріель, красиву й заможну молоду жінку, яка після автокатастрофи стає прикутою до ліжка. Вона наймає колишнього боксера Лео, щоб той готував їй та наглядав за нею. Лео дуже потрібна робота, і поступово він завойовує довіру Мюріель. Вона вчить його читати, а він допомагає їй знову віднайти радість у житті. Хороший приємний фільм. Індокитай. Це фільм Режиса Варньє, головні ролі в якому виконують Катрін Денев і Венсан Перес. Події відбуваються у французькому Індокитаї протягом тридцятих-п'ятдесятих років ХХ століття. В центрі сюжету історія життя власниці каучукових плантацій француженки Еліани та її прийомної доньки, спадкоємиці в'єтнамської імператорської династії Каміли.
На фоні початку національно-визвольного руху у В'єтнамі. На аукціоні Еліана зустрічає молодого французького лейтенанта Жана Батиста, і в них починається роман. Шикарний фільм, прекрасна гра акторів. Фільм отримав п'ять премій «Сезар» та премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Крижане серце. Це фільм режисера Клода Соте. У головних ролях Даніель Отей, Еммануель Беар, Андре Дюсольє. Даніель Отей грає Стефана, талановитого майстра з ремонту скрипок. Він працює у фірмі свого друга Максима. Одружений Максим заводить роман зі скрипачкою Камілою. Стефана просять відремонтувати скрипку Каміли. Прекрасна режисура, чудова акторська гра. Фільм отримав дві премії «Сезар» та низку міжнародних премій. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!